Ви мене не зрозуміли. Смисл мого відео був у тому, що в Данії усі будинки за замовчуванням мають цей регулятор опалення. У людей тут взагалі немає такої проблеми, як опалення, там є можливість його регулювати. Тут у всіх є можливість його регулювати, тому що це апріорі, воно вже закладено. А в Україні будинки, які будувалися декілька десятків років тому, вони не мають цього регулятора. Про це було моє відео, що це дуже незручно. Я особисто стикалася з цією проблемою, і вона мене дуже, ця проблема напружувала, тому що в тих квартирах, де я орендувала, я багато орендувала різних квартир, там в жодній квартирі не було цього регулятора. І е, та організація, яка подавала це опалення, вона е, подавала це опалення завжди однаково, вони, ці батареї були завжди однаково гарячені просто. Неможливо було доторкнутися рукою. І їм байдуже, це не, взагалі не впливало на, яка була на вулиці погода. І в мінус п'ятнадцять, і в плюс п'ятнадцять було дуже спекотно у квартирі, дихати було нічим. Люди регулярно, мешканці цього міста, телефонували в цю організацію і просили зменшити це опалення, а їм, але їм було байдуже на це. Вони казали, що у них така інструкція, і вони, у них свої якісь параметри, за якими вони подають е, е, таку температуру. Розумієте? Оце е, е, людей бісило те, що люди не можуть навіть у своїй квартирі регулювати це опалення і зробити так, щоб їм було комфортно. І зробити окремо теж не було можливості, тому що е, тут ж проблема не в тому, що це технічно неможливо. <laughs> Це технічно можливо, але там купа е, нюансів законодавчих, якихось формальних, там треба брати було е, дозвіл у місцевої влади. Тобто сам ти не можеш там щось встановити, треба брати дозвіл у місцевої влади і в тій організації, яка подає опалення. А якраз ця організація місцева влада не давала цього дозволу, вони відмовляли. І тому люди не могли встановити цей лічильник, тому що ті організації, звісно, це було невигідно. Якщо всі встановлять ці лічильники, всі прикрутять це опалення, і тоді вони втратять гроші. І, звісно, вони цей дозвіл не давали. В цьому був посил мого відео.